І продовжимо політикою. Попри санкції для Роснефті та Лукойла, у США все ще хочуть зустрітися з представниками Росії. Про це заявив держсекретар Марко Рубіо. До того ж, свою розмову з міністром закордонних справ Росії Лавровим він назвав хорошою. Хоча саме після неї скасували зустріч у Будапешті. В Білому домі кажуть, що все через відсутність прогресу по мирній угоді. І варто зазначити, що це перші санкції, які Сполучені Штати запровадили щодо Росії після приходу до влади саме Дональда Трампа.
Далі про це та інші важливі міжнародні питання говоримо з політологом і партнером компанії з урядових зв'язків Good Politics Максимом Джигуном. Він з нами на зв'язку. Максиме, вітання, доброго вам ранку.
Доброго ранку, Максиме.
Доброго ранку.
Отже, вчора ввечері президент Сполучених Штатів давав прес-конференцію, і стосовно санкцій у журналістів було запитання. Вони спитали про те, що а ви знаєте, що росіяни вже знають, як будуть обходити те, що ви запровадили от стосовно ваших енергетичних і нафтових компаній. На що Дональд Трамп сказав, нехай спробують це зробити, але подивимося за півроку. Дональд Трамп про щось знає, чи все-таки розуміє, що Путін буде намагатися обходити ось ці вектори?
Ну, безперечно, що авторитарні режими шукають можливостей, як не підкорятися правилам, як не е, отримувати результату від тієї гамівної сорочки, які, яку а, їм намагаються...
Угу. Я тоді перефразую своє запитання. Я перепрошую.
Перепрошую?
Да-да-да, слухаємо вас.
Продовжуйте, будь ласка.
Я перепрошую, да.
Так, так. І справа в тому, що росіяни завжди намагалися обходити санкції, які на них накладали інші держави, і Європейський Союз, і Сполучені Штати. Але ефективність цього обходження напряму залежала від того, чи Сполучені Штати долучалися до цього е, санкційного, скажімо, тиску. І от після того, коли до влади вдруге прийшов Дональд Трамп, то можливостей для обходу санкцій ставало більше, тому що Трамп, сподіваючись на те, що він може просто по-дружньому домовитися із Путіним, перестав спостерігати за цими санкціями, обмежив фінансування на інституції конкретні, які займалися дослідженням того, як Росія їх обходить, і закриття цих шпарин. І через це у Путіна, безперечно, з'явилося більше можливостей для того, аби займатися паралельним імпортом і багатьма іншими процесами. Ось, але зараз, коли Сполучені Штати повернулися знову на цей трек, я думаю, що для росіян буде значно складніше вдаватися до таких кроків, аби обходити і знаходити можливості для того, аби продовжувати продавати там нафтопродукти за кордон, тому що варто розуміти, чим відрізняються там ці американські санкції від попередніх. В тому, що введені були обмеження проти двох найбільших гігантів, скажімо, нафто- і газовидобувної промисловості, проти Роснефті і Лукойла. Зокрема, цікава статистика про те, що лише Роснефть забезпечує близько сорок відсотків нафтового видобутку Росії, чотирнадцять газового видобутку. Тобто це величезні фінансові ресурси для Російської Федерації. І от що найважливіше, що ввели санкції не тільки проти цих двох компаній, але й проти всіх дочірніх компаній, які забезпечували і видобуток, і транспортування, і продаж, і переробку, тобто всі фактично етапи реалізації цієї продукції.
Угу.
І розуміючи те, наскільки жорстким може бути Дональд Трамп, я дуже сумніваюся, що після введення американських санкцій нафту від цих компаній захочуть купувати інші держави. І маємо вже навіть випадки від того, коли Китай поступово відмовляється від цієї продукції, побоюючись західних санкцій.
От я тепер перефразую трошки це запитання. Ну, не те, що перефразую, я трошки хочу більшу, ширшу відповідь отримати. Невже Путін не придумає якогось виходу? Це стане якась грецька нафта, це стане кіпрська нафта, це стане, не знаю, де там нафти немає.
Танкерний флот буде під іншим прапором, та.
Е, да, просто під іншим прапором будуть ходити ці. Зможуть обійти, зможе обійти Путін е, ці санкції, Росія?
Ну, досі, досі вдавалося, але вдавалося якраз через відсутність єдності з-поміж наших союзників. І знаємо, що там, зокрема, якщо говорити про е, тіньовий флот, то величезна кількість е, танкерів, які використовує Росія, там взагалі ходять під е, прапорами островів Кука. І тут, до речі, активно працює над цим наше посольство в Австралії, яке в тому регіоні знаходиться і е, працює з місцевою владою, аби вона не дозволяла вішати російську нафту під чужі прапори і продовжувати е, продавати. І тут же ж питання в тому, наскільки ретельно будуть відслідковувати американські інституції те, як Росія намагається продати і її там, та через інші країни, через інші прокладки. Тому, власне, від того, наскільки буде тут різкою позиція самого Трампа і його адміністрації, залежатиме, зможуть вони це продовжувати робити чи не зможуть. Очевидно, що для Росії це основна така годівничка для продовження війни і для забезпечення свого бюджету. Тому від ефективності результатів цих санкцій залежить те, наскільки швидко Росія буде позбавлена ресурсу для ведення війни. Якщо немає ресурсу, то далі або поразка, або благання про перемовини, тільки не так, як це робив Путін з Трампом, прохаючи про телефонний дзвінок, дзвінок, на якому його обманув, та реальні зобов'язання і погодження зупиняти війну на компромісних умовах, аби не втратити все і не повалити режим, який так ретельно будував Путін протягом більш ніж двадцяти років.
Пане Максиме, ви вже згадали про Китай. Маємо ще новину стосовно таких політичних зустрічей. тридцятого жовтня Дональд Трамп має зустрітися із Сі Цзіньпіном, а китайські державні нафтові компанії вже, в свою чергу, призупинили закупівлю російської нафти морським шляхом. Бояться західних санкцій, про це пише Reuters. Значиться також, що Трамп їде домовлятися з Китаєм про спільний тиск на Росію. Правда це чи ні? Чи для чого тоді Трамп, про що він хоче говорити з Сі?
Ну, з Сі Цзіньпіном величезна кількість питань, які турбують Трампа, і це, безперечно, не Росія сама по собі, це багато інших аспектів від торгівлі, в якій багато є питань з приводу мит, і з приводу е, зазіхання, скажімо, одних секторів економіки китайських на е, американські, і навпаки, там недопуск американських компаній на китайський ринок. Це питання штучного інтелекту і те, як він може використовуватись для того, аби там руйнувати основи демократії в Сполучених Штатах чи використовувати його з метою там наукового прогресу і вирішення проблем людства. Це, безперечно, і взаємини між Штатами, між Китаєм і Російською Федерацією. Тут, насправді, в Сі Цзіньпіна є, можливо, навіть серйозніші важелі впливу на Путіна, аніж мають Сполучені Штати і Європа разом взяті. Тобто тут від бажання чи небажання підтримувати Росію залежить те, наскільки довго вони зможуть продовжувати цю війну.
Угу. А ну на Україну це якось повпливає напряму, якщо можна, буквально в тридцять секунд, коротко.
Безперечно, повпливає, адже е, ми дуже чекали на цю зустріч, і вона багато разів відкладалася, і вісім місяців знадобилось для того, аби е, нарешті спланувати її. Тому е, я думаю, що головним завданням Трампа в питаннях України під час зустрічі з Сі Цзіньпінем має бути домовленість про те, що взамін на відсутність санкцій з боку е, Штатів Китай припинить постачання і зброї, і інших ресурсів, які допомагають Росії продовжувати цю агресію.
Угу.
Дякуємо.
Дякую, Максиме, що допомогли нам розібратися, що мав на увазі Трамп про ці півроку.
Дякую.
З нами на зв'язку був політолог, партнер компанії з урядових зв'язків Good Politics Максим Джигун. Дякуємо.